Здоровенькі були, народ. Оголошення. Продам Ford S-Max дві тисячі восьмий рок, два нуль дизель, семиместный. Фаркоп вписаний, сім мест вписані, все як полагається. Как би. Чорнявий. То так. Зараз більш докладніше покажу, розкажу. Так, резина стоїть зимова. Ну, можна оставити її на літо, а купити на зиму кращу, бо є другий е, комплект резини, але ну, літній. Але ну, він вже поганий, будемо так казати. Його вже все одно треба міняти. Ще може сезон би і поїздило. Із е, цих, як його, із нюансів, тут ось трошки проступає, як тут ми треба обробити і помалювати. Як, як і кажу, що фаркоп є, забитий в цей. Тут ось одвалилася. Не знаю, де вона ділася. Есмаксик. Так виглядає. Машина, як кажуть, постійно експлуатується. І оце другий нюансик. Я з ним його і купляв, що його тут треба підкрасити. А так все працює. Зараз відкрию, покажу всередині. Ну, не зовсім чисто, бо я ж кажу, машина постійно їздить. Круїз-контроль є, всі діла, яке пали. Це як його така магнітола, механіка, подгрівання сидіння, всі подйомники, все так далі. Ну, четверо спиногризів постійно в ньому їздить. Будь ласка. Коврики класні. Ева Диваніки, привіт. Дякую вам. Коврики дійсно класні. Потолок сіренький. А там всі сьоме і шосте місце. Всуну, покажу ось. Будь ласка, клац. Там так само. Клац. Теж стоять коврики. Діти дуже люблять тут їздити.
То так він виглядає. Машина, ще раз кажу, дві тисячі восьмого года, естественно, там шторки ось. Пожалуйста, шторки є, і на там стороні є шторки. Багажник. Як відкритий третій ряд, то такий багажник. І тут этот самий, як його. Запаски тут немає. Така ніша. Ну, тут у мене всяка дрібідень. Тут така фігня. Як. Ще раз показую. Він грязний, звісно, я ж кажу, ніхто його не готував до цього, бо він постійно катається. Проблем з ним ніяких немає. Все хорошо. Просто що він старенький. Будь ласка. Ну і похімчистить. Мене устраювало так. Ось коли обслуговувався. Недавно поміняне масло. І ще при цих, цьому кілометражу поміняний був розжонт. Ну, Г Р М. Все там хорошо. Я відкрию цю кляпу. Вона дуже моцно підходить. Там все класно. Курва мать. Так воно все виглядає. Я ж кажу, машина не готувалася як ні на яку продажу. Все тут чітко. Все тут чітко. То так. Кому цікаво, пишіть, звертайтеся. Хто буде писати, чого, чого продаєш, якщо все, все хорошо. На задньому фоні ви бачите, в мене є друга машина. Ми пересіли просто на іншу машину. То так. Дякую за увагу. Пальці вгору, підписуємося і маю надію, що цей прекрасний екземпляр знайде свого хазяїна нового. Дякую за увагу.